Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський підписав указ, яким від першого січня до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни України чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років, повинні стати на військовий облік. Про це пише Т С Н з посиланням на обласні Т Ц К та С П. Ну і сьогодні вже близько вечора всі інформаційні агентства України підтвердили факт, що президент Зеленський підписав указ, яким правильно, по якому юнаки сімнадцять років повинні стати на військовий облік до тридцять першого квітня. Вибачте, до тридцять першого липня. І якщо юнаки це не зроблять, то їм загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. У Т Ц К зазначили, якщо особа вчасно не стала на облік, то їй потрібно особисто прибути до центру. У такому випадку на хлопця можуть накласти штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відтепер, щоб стати на військовий облік, у юнака, у юнаків будуть два шляхи. Електронний кабінет призовника з використанням електронної ідентифікації, або ж особистий похід у Т Ц К і заповнення там певного переліку документів. Це, наприклад, медичні характеристики, щоб зрозуміти, чи є людина, є проблеми зі здоров'ям, а також надання копій документів, що засвідчать особу, та фотокарток. Законодавча ініціатива передбачає, що дві тисячі двадцять п'ятого року строкову службу буде скасована, а натомість запроваджено базову загальновійськову підготовку. Вона і стартує з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і проходиме, проходиме, проходитиме, вибачте, для студентів закладів вищої освіти та для громадян, які вперше планують вступити на державну службу в органах місцевого самоврядування чи прокуратуру, а також для всіх охочих. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон про мобілізацію. Серед іншого він передбачає, що всі військовозобов'язані призовники і резервісти віком від вісімнадцяти до шістдесяти мають оновити свої дані. Оновити свої дані можна у мобільному застосунку «Резерв». Законодавство України передбачає мобілізацію військовозобов'язаних віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Ось такі новини, новини сьогодення, да, в Україні. Ну, що я скажу?
Я вже не один раз викладав відео і казав, що Україна буде перетворюватися в військовий табір, інакше, інакше її не стане. Ми або перетворимо країну в військовий табір і тільки тоді зможемо відбити наступ рашистів і взагалі відбитися. Тому що в цьому жорстокому світі слабаків ніхто не любить, слаби, слабаками ніхто мову не веде. На слабаків взагалі не звертають уваги. Тому вихід в Україні є тільки один – бути сильними. І воювати повинні бути готові усі. Пишіть коментарі, пишіть свої думки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.